Ласкаво просимо, на хвилі нашого постійного партизанського подкасту, говорить Радіо Зоопарк, щоб розповісти про всі найважливіші, на наш погляд, радіоновини за час, що минув з останньої нашої зустрічі. Ми і раніше знали, що потрібно робити в нашій країні, щоби виправити бардак, ручне, неефективне і ризиковане керування. Тепер розповідаємо вам, щоби і ви знали. Орки вирішили проблему постачання Україні зброї з концерну «Райнметаль», підпаливши дачний будиночок його голови. Нічого не виходить, чого тільки не намагалися зробити. Як так вийшло, що Україна, всупереч оцінкам, встояла в цій війні і продовжує захищатися, ще й б'є у відповідь і дуже боляче. Як Національний банк України першим входить в Є С, спрощуючи і лібералізуючи валютне законодавство країни. Чому ООН незаконна організація і як до цього приклалася Орда? Орків підозрюють в плануванні терактів на європейському континенті, але не називають їх терактами, а диверсіями, а краще б назвали інцидентами. Що ви думаєте з приводу всього цього, пишіть нам в коментарях. І не забудьте, будь ласка, підписатися на наше радіо, якщо ви ще цього не зробили, і запрошуйте до нас ваших друзів і знайомих. А тепер детальніше про все. Про відомий у світі підхід побудування ефективних систем, в тому числі і систем керування, за допомогою системного аналізу. Причому не потрібно ні додаткове фінансування, яке вони так люблять пиляти, ні додаткового персоналу, куди вони сунуть своїх родичів і знайомих. Шукайте в нашому подкасті «Радіоновини».
Розповідаємо, як легко, на наш погляд, можна змінити підхід до керування країною і увійти в Євросоюз з модерною системою управління процесами, елементами, взаємозв'язками і функціями владних інститутів, цифровою, швидкою, некорупційною і малоризикованою в сенсі корупції. Щоби і наша система керування стала еталоном в Європі, як українська Дія, наприклад.
Ще б собачу буду голові концерну «Райнметаль» підпалили за допомогу Україні. Терористи хренові. Що не могли вже з ракетою пульнуть по німецькому заводу. Шольц взагалі б обісрався. Шукайте в нашому подкасті «Радіоновини».
Ми розслідували і вирахували погань, яка це влаштувала, з'ясували, що це за хвостики болотяних пуголовків стирчать з провокації і що це ріжки болотяного слимачка звідти видно. За нашою аналітичною оцінкою, таку дурню і маячню могли влаштувати тільки ці напівтрупи з периметра. Це як стрельнути собі в ногу, це як підірвати власний газопровід. Перевіряйте і кажіть, чи праві ми, чи ні.
Хтось з великих казав, що до того, як збільшувати витрати на оборону, спочатку потрібно створити умови життя, які б людям захотілося б захищати. Але це не про українців. Чому так? В нас немає відповіді. Шукайте в ефірі, десь в звичайних голосах радіо.
Це не про мотиви Орди. Це про відчайдухів і героїв, які проживають на території стародавньої України Руси. Бо коли ти починаєш розглядати цілі або ще щось з причин цього воєнного злочину, скоєного Оркостаном, ти наче легалізуєш і саму війну, і геноцид, і їхнє, ординське право на знищення сусідньої країни. Наче вони за щось карають нас, неслухняних чи то рабів, чи то підпорядкованих підопічних.
На прикладі лібералізації українського валютного законодавства, тролінг болотяних орків, яким замість свободи потрібна сильна рука, а замість економічної волі – державна економіка. Шукайте в нашому подкасті «Радіонотатки».
Розповідаємо, як змінюється економічне життя України. Не так швидко, як би хотілося. Іноді дуже повільно і не в той бік, не в бік свободи і дерегуляції. Але змінюється неухильно, бо нам до Європи, а там нових Орбанів не чекають.
Ми, та й не тільки ми, ніколи так не думали. Вважаючи незаконним знаходження Орди в ООН, навіть не проєціювали цю незаконність на саму ООН. А треба було. Шукайте в ефірі, десь в звичайних голосах радіо.
Пояснюємо, чому ООН незаконна організація, як Орда Failed State. Це як скоєний злочин перекриває доступ в публічну політику, роботу в державних установах і організаціях. Тобто, не проходить без наслідків. Так і брутальне порушення міжнародного права міжнародною організацією робить цю організацію неправоздатною.
Розвідки європейських країн впевнені, що орки готують теракти на всьому континенті. Будуть нищити цивільну інфраструктуру і людей, скажуть, що їх там нема, а потім зізнаються, але наголосять, що нищили військові об'єкти, які погрожували їхній безпеці, хотіли на них напасти на території України. Запишіть цей план, потім звіритеся. Шукайте в нашому подкасті «Радіо Новини».
Ми питаємо в європейських друзів і сусідів, чи визначилися вони з тим, хто ці злочинці, які будуть підривати континентальну цивільну і суспільну інфраструктуру і як вони збираються їм протидіяти. Причому обидва питання пов'язані між собою. І в залежності від відповідей будуть визначати шляхи, способи і засоби протистояння і боротьби. Але, звісно, можна зробити вигляд, що не все так однозначно і після кожного вибуху і нових жертв висловлювати глибоке занепокоєння і співчуття родичам в зв'язку із загибеллю їхніх близьких.